п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Свято Велике Успення Пресвятої Матінки Божої. Ми в славетному Уневі. Дерев'яна церква блаженного священномученика отця Клементія та Леонтія Шептицьких. Це дерев'яна церква на горбі, на пагорбі. Унівська Свято-Успенська лавра. Приїхали цього року дуже скоро, зранку, перед службою Божою. Проводив божественну літургію голова греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Були до причастя святого, освятили квіточки так гарно, дуже було мило, щиро. Патріарх освячував водичку, джерела набрали. Ще люди чекають. Ну, ми трохи в черзі постояли. Тут такі гарні краєвиди. Все зроблено зі смаком. Дуже гарно, мило. Люди вже розійшлися, вже біля четвертої. Кожного року приїжджаємо з дві тисячі тринадцятого року. Відтоді, коли я приїхав перший раз в Унів оглядати церкву, цю каплицю Вознесіння Христового, на основі якої ми збудували в нашому селі Сердиця цей такий гарний славетний храм. Згодом розкажу, як я приїжджав у дві тисячі тринадцятому році. Це було Великий піст перед Великодними святами. І відтоді ми приїжджаємо на це святе місце, цей рай на землі, славетний Унів. Щороку приїжджаємо.
Ну все, дасть Бог. Приїдемо наступного року. Дружина Світлана вже чекає в холодочку.